Традиційно в Україні ось уже 21 рік поспіль 2 липня професійне свято відзначають працівники податкової адміністрації. А напередодні в області відбулися урочисті заходи, де було відзначено найкращих. Детальніше про роботу податківців Волині у наступному сюжеті.
Іван Панасюк стояв біля витоків створення Державної податкової служби України. У цій сфері він працював ще за радянських часів. Загалом віддав цій справі майже 40 років.
Податкова служба тримається на податковому інспекторі, на самому рядовому працівнику. І від їх залежить, як буде працювати наша служба.
Ветерани податкової служби кажуть, що зараз відбулося багато змін у роботі. Зокрема, з'явилося сучасне комп'ютерне обладнання. Але головне, відзначають вони, це те, що молодь працює на совість.
Прийшла молодь, по-сучасному освічена, володіє новими технологіями роботи і багато уваги приділяє спілкуванню з платниками податків, упередженню порушень податкового законодавства.
На Волині в органах Державної податкової адміністрації працює майже 300 податківців. Нині вони обслуговують понад 13 тисяч платників податків, юридичних осіб і більше 55 тисяч підприємців. Два десятиліття тому всіх платників податків було в десятки разів менше. Щороку робота податківців вдосконалюється. За 6 місяців цього року у порівнянні з минулим збільшено надходження податків до бюджетів усіх рівнів на 27%, до місцевих – на 14%. Загалом до загального фонду збору податків цього року надійшло 362 мільйони гривень, що на 16 мільйонів 300 тисяч більше, ніж торік. Також за півріччя перевиконано план майже на 5%.
Головне, що сьогодні служба на Волині, вона не розтратила цього, що високе звання державного службовця. Можна навчитися на калькуляторі додавати, можна почитати, як формується оподаткований, неподаткований дохід і так далі. Але відчуття державного службовця, воно народжується і йде з людиною по життю.
На заваді бездоганній діяльності податківців доволі часто постає недосконале законодавство, адже експерти вже неодноразово зазначали, що необхідно реформувати податкову систему. Проте, незважаючи на це, діяльність волинських податківців відзначена на найвищому рівні, адже робота Державної податкової адміністрації Волині входить до десятки найефективніших в Україні.
Ми будемо з вами разом дбати про те, щоб економіка процвітала в нашій державі, в нашій області, а тіньової економіки, щоб ставало все менше і менше, щоб зменшувалося несумлінних платників податків і могли спільно з зусиллями влади обласної, зусиллями податкової служби долати ті негативні явища, які є ще у нашому житті.
Сьогодні в цій залі знаходяться ті люди, які роблять величезну справу. Може, навіть дехто недооцінює те, що він робить, але дійсно ви робите величезну справу. Ви наповнюєте бюджет нашої держави, наповнюєте бюджет нашої області.
Ви наповнюєте бюджет нашого міста.
Привітали винуватців свята також прокурор області Андрій Гіль, заступники начальників обласних управлінь СБУ Сергій Возняк і МВС України Тарас Пазин. За сумлінну працю та високий професіоналізм багатьох працівників Державної податкової служби було відзначено і на обласному, і на всеукраїнському рівнях.